Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Ми бачили, хто слідкує за новинами, а хтось, може, не бачив, не чув, коли <clears throat> інтерв'ю Алли Пугачової випустили по телебаченню. Я не знаю, якому телебаченню там. Ну, в нас, я бачила нарізка, є вже різних її моментів, які вона говорила, і дуже багато версій про те, що вона пророкує. Що вона... О, давайте таке цікаве питання подивимось, чи Алла Борисівна Пугачова має дар передбачення. От сама від себе, ну, чи від природи, чи від генів, чи від е, вищих сил, чи від роду, ма, чи має вона взагалі, Алла Борисівна, дар передбачення? Чи має Алла Борисівна дар передбачення? Те, що вона підтримує Україну, я думаю, що всі явно побачили, почули, тому що в цьому інтерв'ю вона, ну, не приховувала своєї позиції, відверто її висловила. Взагалі була відверта в цьому інтерв'ю. Давайте спитаємось, чи має Алла Борисівна дар передбачення. Саме дар передбачення, чи має Алла Борисівна? Ну, е, однозначно по цих, по цьому розкладі можна сказати, що Алла Борисівна має дуже хороших друзів. Дуже хороших друзів. І по карті, е, от хто тарологи, хто не тарологи, ця карта Королева жезлів, вона дійсності може означати жінку зі здібностями. Здібності які? Здібності, бачите, вона тримає в руках сонях. Сонях, який є символом того, що людина пов'язана зі стихією землі, зі стихіями як такими взагалі. І активно-активно володіє, це від природи, розумієте? От по цій карті я би сказала, що це від природи їй дано такий, е, такий дар. Дійсно, по карті Королева жезлів можу стверджувати, що вона має певний дар. Але окрім дару, в неї є друзі, які її, можливо, в неї таке коло є осіб, Алли Борисівни, є, Борисівни, які дуже позитивно впливають на те, щоб вона розвивалася. Це можуть бути різні езотерики, це можуть бути люди, які знаються на цьому, і вони можуть допомагати їй в розвитку, саме в розвитку її здібностей.
Е, але тут показано чомусь, що вона від своїх здібностей вона ж і постраждала. Причому неодно, неодноразово в житті вона постраждала від того, що вона має такі здібності. Тобто це не, не доставляє їй якоїсь радості і задоволення чи чогось доброго, тому що тут дев'ятка жезлів – це коли людина не хотіла би навіть мати ті здібності, які вона має, не хотіла би мати тієї інтуїції, яку вона має, не хотіла би мати, е, наприклад, те, що вона має, вона від того ж і постраждала. Це дуже дивно звучить, але тут такі карти випали. Е, ну, по карті Туз Пентаклів також можу сказати, що це є дар, дар небес для неї. Дар небес е, в тому, що самі небеса, саме небо дає їй цю інформацію, тобто вищі сили, які дають їй шанс, маючи інформацію е, в житті своєму, мати стабільну основу, стабільний е, такий стан, коли, так як і зараз, наприклад, все в Росії, е, всі в Росії люди, майже всі, ну давайте не будемо там процент говорити, але більшість людей в Росії, які є за те, щоб продовжувала, продовжувалося, продовжувалось, по їхнім словам, С В О, то вона, маючи цю інтуїцію, маючи цей дар, вона розуміє, що це неправильна, це хибна думка. Це завдяки тому, що їй дають можливість з небес вищі сили, їй мати цю інформацію, і вона завдяки цьому вона завжди знає, як їй правильно поступити і вчинити. Е, і причому, е, дивіться, вона несе, також вона допомагає людям, маючи цей дар. І також стабільну основу в житті, тут також по цих картах можна сказати, що вона фінансово має стабільну основу в житті, вона допомагає іншим людям. Вона не тільки для себе, вона і допомагає, тому що тут іде карта допомоги людям, коли вона намагається щось донести, сказати або якимось іншим чином допомогти. І знову ж таки, тут допомога іде, цей дар, він допомагає їй в житті, Аллі Борисівні, в самих скрутних моментах, тому що вона ніби відчуває, щось її штовхає е, жити далі, якась невидима сила, яка їй надає сили жити далі, не дивлячись на багато негативних моментів і нюансів в її житті, щось допомагає їй і штовхає її жити далі. Тому що ця, ця інформація, яка в нього вкладена, заложена, це навіть на рівні розуму, генетики, будь-чого, тобто та усвідомленість, та свідомість, яка в ній є, ця сила, вона допомагає їй тримати в балансі свою психіку, розумієте? В неї здорова психіка. От по цій карті це стабільна, здорова основа, психіка, яка, завдяки якій вона може перемагати всі життєві негаразди і перемагати всі. Це сильний дух, сильна психіка, сильна свідомість. От можна так сказати. Те, що в неї є дар, однозначно сто відсотків по карті як туз пентаклів, так і е, королева жезлів, але також в неї є ще якесь оточення, яке, можливо, від якого вона вчиться, вчилася, ну якось так. Тим більше, але чому вона постраждала? Ну, давайте зараз відкриємо, чому вона постраждала. Постраждала вона, я скажу вам, чому вона постраждала, тому що е, вона, скоріш за все, намагалася якомусь колу людей певному донести якусь інформацію, що має бути і як відбуватися. І ми вже не раз чули ці заяви, коли вона попереджала своє близьке коло людей е, про якісь певні події, які можуть бути в майбутньому. І, скоріш за все, що ці люди, вони або якимось чином, е, ну, вона, в принципі, не дуже приховувала. Тобто тут показано про те, що е, той, хто головний, той, хто керує, він, ну, ви знаєте, про кого я говорю, це правитель і керівник. Е, я думаю, що це російської держави, так сказати. Вона якусь інформацію, я вам скажу, чому вона ще постраждала, вона сказала якусь інформацію, е, яка, про яку не потрібно, ну, не то, що не потрібно було, з якою треба було бути обережним. Вона щось висказала про людину, яка при владі. І, скоріш за все, могли бути і погрози, тому що по карті Туз мечів — це могли бути погрози. Погрози дуже різкого характеру, бачите. І причому погрози такі, що ми тебе знищимо. Ну, якось так. Тому що і це не одна погроза. Дев'ятка жезлів — це добре-добре набила людина лоба на цьому всьому. Тобто вона намагалась допомагати іншим, але завдяки тому, що вона намагалась комусь щось підсказати, вона ще й постраждала від того. Ну, можна так сказати, по цих картах. Е, має дар, дар передбачення? Так, має. Чи правдиві всі її бачення, передбачення, наскільки вони правдиві, наскільки відсотків правдиві передбачення і бачення Алли Борисівни, її саме її особисті, ті, які вона висловлювала, попереджала чи висловлює, попереджає. Наскільки правдиві її передбачення? Бачите, вона тепер боїться навіть висловлювати. В минулому вона, знову ж показують, що в минулому вона е, ці передбачення говорила певному колу осіб, показувала свої здібності, вона е, намагалась щось донести людям, але це обернулось проти неї. І тому зараз вона е, показує, що вона, ну, не хоче нічого такого говорити, про що вона бачить, знає і розуміє. Е, лише своя сім'я, в неї в пріоритеті своя сім'я, вона боїться за свою сім'ю, хвилюється, переживає, і тому вона намагається нічого не озвучувати. Але нас цікавить, наскільки її передбачення є, наскільки відсотків точними є її, хай навіть в минулому. Будь-які передбачення, які вона висловлювала чи висловлює, наскільки вони точні, покажіть, будь ласка. Вона закривається. Я вам скажу так, що, скоріш за все, в неї дуже сильний захист, це сто відсотків, тому що тут е, карти дуже гарно показують про те, що вона не хоче, е, вона закрита від переглядів, в неї дуже міцний захист. Бачите, навіть на Таро, е, Таро самі показують, що вона закрита від зчитування інформації про нього, вона не хоче передбачати нічого, і вона хоче, щоб її ніхто не чіпав, ніяким чином взагалі. Тут карта «Дайте мені спокій» називається. Я не хочу, щоб мене чіпали, передивлялися, закривається. І Уходить, намагається від, уйти від якихось будь-яких, тобто вона повністю намагається уйти від... Е, оце інтерв'ю, зараз я запитаюся, якщо вона настільки намагається уйти від публічності, від будь-яких висловлювань, від своїх якихось передбачень, чому ж вона... Ну тут по цій, по цих двох картах можна сказати, що вона намагається уникнути проблем, ми бачили, уникнути проблем для своєї ж сім'ї. Тому що, може, вона й багато могла б чого сказати, але вона намагається уникнути проблем для своєї ж сім'ї, тому, тому вона й покинула, бачите, покидає, покидає аудиторію свою, яку вона дуже любить, вона покидає і вирушає в світ. В дійсності їй були погрози, скоріш за все. А ну давайте подивимось, для чого вона це інтерв'ю випустила? З якою метою вона випустила інтерв'ю? От тут вже в інтерв'ю, дивіться, це інтерв'ю вона дала для того, щоб розставитись всі крапки над «і», українським «і», і донести людям, донести людям свою позицію, всю правду, все, що вона вважає, вона хотіла донести. Це дуже великий месендж такий, бачите, донести правду на весь світ. Про свою позицію щиро, відверто, тому що по карті король, король чаш кубків, це дуже відверте інтерв'ю, в дійсності вона була щира. Чому вона хотіла це донести? Тому що е, вона хотіла це донести тим людям, які не хочуть чути голос правди, не хочуть взагалі нічого чути. От вона чомусь хоче саме тим людям донести, які відвернулися від неї, які е, відвернулися від її творчості, можливо, які відсахнулися, а таких дуже багато зараз е, на державі тій агресорці. І вона намагалась саме тим людям, які її вірили, які, ну, шанувальники її, своїм шанувальникам. Вона намагалась щось донести, свою правду. Але ви бачите, люди відвернуті, от людина не хоче чути, бачити. Причому це не тільки в Росії, це в цілому світі, бачите, весь світ. По всьому світі в неї є дійсності шанувальники за стільки років творчості. Тому щира, відверта розмова з метою донести свою позицію. Ну, тут нічого, ніяких підводних каменів я не бачу. Карта Сонця – це щира, відверта розмова. Абсолютно відверта.
Там вона озвучувала різні такі думки, в яких, ну, які дру... інша особистість могла би і не говорити, а вона щиро і відверто на всі теми порозмовляла, щоб не лишалося ніяких більше тіньових таких моментів. Тому ось така історія з Аллою Борисівною. Дякую всім за перегляди, за лайки, за підписки. Бажаю всім оптимізму, не дивлячись ні на що, все буде Україна. До наступних зустрічей!